Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм. В коментарях Онліракс заїхав трошечки в камінь, до речі, це Онліракс на середньому танчику колекційної породи, танчик Франції серед середненький такий AMX тридцять B в студію, друзі. Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець, боєць на карті Лагуна, зможе реалізувати дану машинку, яка без броні, яка плюс-мінус має Д П М, це такий, можна сказати, міні-конкурент Леопарда першого. Адже тут сам все ж таки чотири, тут шість, але, але все ж таки там броні немає від слова зовсім абсолютно. У Леопарда першого, ну тут хоча б маска гармати добре плюс-мінус зашита, навіть проти галдофонських снарядів важкесеньких гармат. Ось такий момент. Еп, на ТВПшка хапай свій перший снаряд, чомусь без підпалу заходити зараза така. Так, це в нас рандомчик, режим бою, перевага, маємо три е, точечки. Давайте глянемо, це така гарна позиція, адже подивися, пам'ятаєш, у нас тут бій був на Т сто Л Т, і він тут просто нічого не міг зробити на всі позиції, мусив аж заїхати, аж за самі кущі заїхати, засвітитися для того, щоб десь попасти, а ось тут, бачиш, мінус десять градусів вниз гнеться гармата, ну це відчувається, якщо дійсно КВНи у танчика є, і більше шести, хоча б вісім, це вже прекрасно, шість, п'ять це вже катастрофа. От якраз так, як нас на ось цій нашій такій сковорідці під назвою Т сто Л Т, подивися, що виробляє. Диви, блокуєм, блокуєм середню шкоду. Е, якраз таки діда сьомого. Ну ж, блін, кажуть, що може по святах іноді рикошетити броня. Дивись, так і стало. Чому ти ззаду Only Rax? Тобі потрібно його кружити, але ні, дивися, в принципі, стратегія, тактика, стратегія увімкнулася, дає назад, діду сьомого не вистачає КВНів. Блін, я, я висадився, я думав, що важке, що це є сто ворожих сил, а це наш, блін. Не помітив я маркер ось цього зеленого кольору, бляха-муха. Я вже думав, все, зараз буде вафлі дрончик нам. Еп, на получай свій щучий носик. До речі, на чому граєш ти, Онліракс, запиши, це калібровка чи досилач? Скоріше за все, це калібровка, адже дивлюся, ти можеш пробивати на ура броню. Там скільки? триста тридцять получається, так, якщо е, цей, якщо на, на о, каліброваних снарядах тридцять, триста тридцять вроді має виходити, має пробиватися броня, ну це ж просто також для середнього танчика прекрасно, це красота, двісті сімдесят стає підвищена. Броне, е, бронепробиття здатність навіть ББшинок, до речі, друзі, тут ББшинки, це не підкаліберки вам, ха-ха-ха, очим і прекрасний даний танчик також. Ну, триста п'ятдесят стабільнико має вилітати кумуль триста рівно, якщо все буде добре.
Якщо надто, не попадати в надто тверді зони, звісно ж, дві чотириста там, чотириста, так, чотириста там було. Ну, знак альфа, знак наголосу вилітає, значить там більше трьохсотні вилітає, більше вище середнього, це вже прекрасно. Ну тут ми рикошетнули по самому чу-, чубчику бабахінської машинки, але подивися, як ми роздепемлюємо дану ПТСАушку. Ну і що йому зробити? Йому вже тут нічого не залишається, як прийняти просто свою участь і відправитись у гараж. Залишається два важких танки В К дев'яносто та, та Суперконкверор ворожбин. У нас Т сто десять є четвертий, також бабахінська машинка та ми А М Х нет. А ну, еп. Чубчик зал... не залітає, чуть-чуть не вистачило, забирають нашу бабахінську машинку, так, заряджається, перезаряджається на ББшенку, так, щоб за один хук, а, та, в принципі, і кумульок за один хук ми мав би його забрати, там дуже, дуже мало хітпонтів було. Дивись, залишаємося один на один. Небезпечний момент, адже наші кумулі, якщо він буде ставити грамотно свій борт, не зможуть його пробивати у лоб. Так що ось такий момент, лише в нижній броньовий лист, але якщо він поставив все ж таки знову ромб, але нема в нього тут такої переваги, нема він, немає де він тут так стати, знаєте, щоб за якісь хібару там стати аж і грати від якраз ромба. Не получиться. Не получиться йому так, їде на дистанцію. Правильний з одної сторони вибір. Треба тримати проти такого бика дистанцію, попробувати, щоб він виїхав на нас. Але щось надто далеко він тікає. Невже хоче його закружити? Ну, типу, в плані об'їхати так далеко, щоб заїхати йому в спину? Ні, вер... не вернувся так. На получити, подивись, як гарно. Дивись, лампу злапали, така далека відстань. І ще один мінус даного танчика, якщо ви помітили, це командирська башенка. Ну просто, бляха, як яйце. Що ж таке величезна? Нагадує американську техніку, якраз таки дев'ятих і восьмих рівнів. Блін, чому ж тут таке? Чому ж вони таку величезну башню зробили? Невже там о, француза, якогось танкіста, командира танчика, така величезна башка, блін, може бути небезпечно. Дивися, як башта швидко крутиться. Так, ми знаємо, що дев'яностика швидко крутиться башта навколо своєї осі, і цим цей танчик також і небезпечний. І ось видиш, ось бачиш. Пробував ставати ромбом, але зараз тут став просто борт підставив катастрофічно сильно. Ну, в принципі, він нам на один зуб, ми йому також. Якщо він влучає, нам хана. Якщо ми влучаємо, йому також. Я би краще зарядив. На всякий случай, все ж таки триста тридцять три Б, е, кумулятивний снаряд. Ми і так за один хук навіть кумульом його заберемо. Так що, ось такий момент, але грає на Б Б. Ну, в принципі, його можна зрозуміти, там, напевно, десь трохи і лодоньки і потіють вже, адже хочеться перемогти цей бій, знаєш, можливо, на це увага зараз не звертається, на чому ти граєш, а думається, як би це не підставитись під цього ля бика, адже разок він на, по нам Фігара і все, і нам кінець. Ой, так, весь точку забирає, точку А забирає. Думаю, що у нього все ж таки якась перевага. Залишається мало секунд, дивися, тридцять, а зараз вже йдемо до двадцять секунд до завершення бою. Треба щось і робити. Ми вже випали із засвіту. Головне, щоб зараз, блін, ми не засвітилися різко. Де ж ти є, зараза? А де ж ти пропав? А де ти є? Зараз ми лампу можемо злапати, але контрольний. Так, ми злапали лампу, не встигли. Є, подивиться! Друже танкіст, це ж прекрасно. Це ж прекрасний бій в рандомі. Це Редлі? Так, давайте глянемо на післябойову статистику. шість тисяч триста вісімдесят один напуляної шкоди, вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят, я вибачаюсь, дивіться, навіть заблокованої шкоди, ти поняв? п'ять знищено, сім пошкоджено. Що це? Головний калібр Редлі, майстер е, воїн та розвідник, танкіст. Розвідник, звісно, що ж. Так, що там у нас по плюсах? Пішов плюс на двісті шістдесят тисяч вісімсот чотири срібних, срібних монети в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, подивися, яка шкода. шість тисяч триста вісімдесят один напуляв. тисяча вісімсот дванадцять вільного досвіду також заробляє. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Промзона, знову ж таки рандомний бій. Режим бою перевага аж на чотири точки. Гравець-боєць OnlyRax на середньому танчику колекційної породи, який, е, ну, в принципі, зробив такий шухер, фурор в бліці, коли лише з'явився в цій грі. Кожен з танкістів старався його викупити, вибити з контейнерів, багато ресурсів, золота навіть продавала танчики, витратила для того, щоб придбати його в свій гараж. Це в нас Carro сорок п'ять тонн, друзі. Що це у нас таке? Італьяно Мікантаро. Давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець-боєць OnlyRax зможе реалізувати даний барабанчик на промзоні із союзними е, силами, звісно, що ж, не в одиночку. Так, викатує і зразу нам попадається у наше коло зведення AMX, а той що М чотири. Давайте зразу ж його розчехляти, а що ж робити? Так, видав два снаряди, видає і... Ні, не видає. Так, заряджає третій, ну давай. Чи зі всіх? Ні, все ж таки видає третій, видасть четвертий, чи третій, точніше, чи ні? Так, видає третій снаряд. Вже прекрасно. Якщо у вас є ось такий момент, як зараз у даному бою, то, звісно, що ж, можете випльовувати і три снаряди. Якщо ви хочете Д П, грати від Д П М, та якби і мало би бути для середнього танчика, краще грати від одного-двох снарядів, це максимум. Від одного це взагалі красота, адже перезаряджання у вас буде вісім секунд, а, а, а Цей самий домаг буде вилітати в триста вісімдесят стабільненько практично із снарядика, ну чим непогано. Получаєш і домаг, і Д П М після свою бойову статистику, гарні цифри будеш получати, друже танкіст. Четвертий снаряд — це в нас просто резервний снаряд, який використовується на чорний день, як то кажуть. Краще б їх не було, але Кранваген заїжджає так сочненько своїм бортом, що ми просто змо-, з-, маємо таку змогу випуляти всі три снаряди. А, а чому ж і ні? Шанс такий був, то практично дивись, у нас яка тут підтримка є із важких танків, так що о, гріх не використовувати навіть три снаряди, але краще, якщо є, нема таких шансів, як зараз грати із союзними силами впритул, тоді краще використовувати один снаряд і будеш мати щастя, або два максимум. Так, дивися, ох ти що, чотириста двадцять і двісті шістдесят один, це у нас сорок нуль п'ять та Т В П, подивися. Лябики вирішили по нам розчехлитися. Так, кого ми перше? Попадаємо, ну звісно, що ж, у ТВПшника, на получається за обіди, які ти нам зробив, таку малесеньку, своїм попаданням своєї гарматочки. Також хороший барабан колись був. Пам'ятаєте, який це був барабан лютий в Т В П? Тепер вже не то кіно. Їдемо ми до биків. Залишається всього лиш навсього в нас сорок нуль п'ять та Т В П, який вже десь втік, скоріше за все, <laughs> залишивши сорок нуль п'ять, той бідолага не встигає втікнути, даєм із підпалом на п'ять, шістсот, сімсот догорає, тисяча вилітає. Двома снарядами забирає, подивися, чотири ка одразу ж залишається Т В П. В них під контролем на точка, в нас точка А. Їдемо, звісно, що ж ліквідувати цього БК. І ще одна така маленька порада: ставити краще на цей танчик вентилятор. Це вам пришвидшить перезаряджання цих самих снарядів, а калібровка вам практично нічого не дасть. Всього лиш навсього до трьох тисяч додасться п'ятнадцять. Ну це ні про що, а вентилятор це якраз те, що треба. Ось на, получай, зараза ти така. Але це все ж таки хто як, як кому подобається. Подивись, альфучка вилітає, ну чим не красотень. На ще раз получай. Ну, коротше, можна сказати, цей танчик наш. Останній снаряд. Подивися, бач, коли можна використовувати останній резервний снаряд. Ось і маємо. Це не чорний день, це прекрасний день, це прекрасний бій і це перемога. Тому давайте глянемо на після бойову статистику. шість чотириста сімдесят сім напуляної шкоди, дев'ять, а шістдесят вісім шкода за вашою допомогою, три знищено, шість пошкоджено, майстер та головний калібр. Хе-хе. Пішов плюс на скільки, давайте глянемо. На двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто вісім срібла свій сейф, свою копілочку. Це прям аккаунт, якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди, три колика забирає, тисяча шістсот тридцять вільного досвіду заробляє. Подивися, там було шість плюс, тут шість плюс, ну просто ж красота, не бої. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага аж на чотири точки за прекрасний танчик Carro сорок п'ять тонн, Італіано Мікантаро, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх як самого себе. Якщо посварилися, краще помиріться, адже подивіться, що в світі твориться, щоби не було пізно. Тому що ваші рідні та близькі люди, яких ви дійсно любите, і вони люблять вас, вас так ніхто більше любити не буде. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.